На одному боці із країною-агресоркою Сполучені Штати двічі проголосували в ООН разом із Росією щодо резолюції про війну в Україні. За словами експертів, нова адміністрація США наочно продемонструвала зміни у зовнішній політиці Вашингтона. Першим було голосування на Генасамблеї ООН. США внесли туди власну резолюцію до третьої річниці повномасштабного вторгнення. У документі не було звинувачень у бік Росії та слів про підтримку України, а лише заклики до миру. Цей документ Москва підтримала, а європейські союзники, які разом із нашою державою підготували іншу резолюцію, намагалися внести у документ правки. Зокрема, щоб у тексті згадувалося, що війну розв'язала Росія. Сполучені Штати також проголосували проти української резолюції і опинилися у списку із Москвою та її сателітами, що також голосували проти. А от згодом Вашингтон поставив свою резолюцію на голосування ще й у Раді безпеки ООН без європейських правок. І там її ухвалили за підтримки Росії, Китаю та ще семи держав. Європейські країни під час цього голосування утрималися.
Should all we can.
За три роки повномасштабного вторгнення Радбез ООН так і не зміг ухвалити резолюції із засудженням російської агресії, бо їх блокувала Росія, яка має в цьому органі право вето.
Now we must resolute. The terms of the peace must send a message.